Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене раночок, шоста ранку. Валера на задньому фоні вас також вітає. І ми сьогодні вирішили в'язатися в невеличку авантюру і поїхати з Бухаресту на трасу мальовничу Трансфагараш. Це доволі е, далеко, тож ми виїжджаємо зарання. Чи вдасться нам подолати її за один день? Дивіться прямо зараз і поїхали. Приємного вам перегляду! Дивіться, це ж рятувальників. Тримайте собачку, зараз випаде. Маленький пасажир. Оце їдемо по селам і стільки уже чудових кадрів пропустили. Щойно бачили якийсь магазинчик, як я сказала, магази... магазинчик розкоші. Тому що там були крісла з вензелями, з золотими, з, з всякими столами вишуканими. Просто по селу їдемо. Далі, що ми побачили? Е, якийсь будинок з парканом і на паркані знаки Луї Вітон. Тобто, ну, ви розумієте, да? Де ми, де ми перебуваємо?
Там ціла зграя сиділа цих барсиків.
Мальовниче селище поблизу в'їзду. Точніше, це вже не в'їзд на Трансфагарашську трасу, це вона вже і є, тому що Трансфагарашська траса – це сім С. І ми вже на неї, на неї заїхали. В кожному, до речі, селищі і містечку свої якісь традиції в архітектурі і символи. Десь у когось дахи різні, десь якісь е, обрамлення віконні різні. Бувають ще ліплення якісь на фасаді.
До річки якийсь будиночок солом'яний.
З Бухаресту до початку Трансфагарашського шосе нам довелося подолати близько трьохсот кілометрів. Це зайняло приблизно п'ять годин дороги. А далі почалося найцікавіше. Траса простягається майже на сто кілометрів і з'єднує північ та південь Карпат. Ми обрали найефектніший маршрут. Стартували з північного боку із селища Крицишоара і вирушили згори вниз, у напрямку Арефу. І це означає, що всі серпантини та неймовірні краєвиди відкривалися прямо перед нами. І повірте, тут справді є на що подивитися. На кожному повороті так і хочеться зупинитися, бо пейзажі вражають настільки, що просто неможливо проїхати повз.
На цих серпантинах мене почало укачувати. Треба мати гарний вестибулярний апарат.
На вершині розташовані великі майданчики з фастфудом, сувенірами та різними смаколиками. Щоправда, ціни тут доволі високі. Наприклад, сир кашкавал коштує майже вдвічі дорожче, ніж у місцевих фермерів – близько вісімдесяти леїв за кілограм. До того ж, фермерський сир має значно багатший смак, тож раджу обов'язково зупинитися, якщо зустрінете таких продавців вздовж дороги. Крім цього, тут можна знайти смачні ковбаси, вино та різні традиційні страви та ласощі.
Дивіться, що тут є в нас. Чікс. Чікс. Ось для чого треба купляти Samsung. Samsung. Ось для чого треба купляти Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Я просто посеред барашків. Я сюди внідрілась. Як то кажуть, високо-високо в горах. Ну це просто прелесно. Подивіться, скільки їх тут. А на мене крапає вже дощ, і ми сідаємо в машину.
Середня швидкість у межах Трансфагарашського шосе виходить десь тридцять кілометрів на годину. У підсумку ми провели в дорозі цілий день, майже тринадцять годин, і проїхали близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Але повірте, воно того варте.
Я переодягнулась. Насправді зараз тут дуже холодно. Температура десь близько дванадцяти градусів. Е, трохи починає від холоду навіть боліти голова. І дуже часто, до речі, розкладає і закладає вуха. Тому, коли збираєтесь в поїздку на Трансфагараш, обов'язково беріть з собою теплі речі, тому що тут, в принципі, холодніше. І, в принципі, погода тут може змінюватися від теплого стану, від сонячного до дощу. Ну, як ви бачили. От зараз, наприклад, знову розвиднюються, хмарки розходяться, і вже вид такий досить ясний. Може, навіть сьогодні побачимо ще сонечко. А на озеро Балея ми сьогодні не потрапили, це потребує набагато більше часу. От, а нам ще багато чого треба побачити, ще додому доїхати. І плюс, коли ми проїжджали це озеро, то е, найшла велика-велика хмара, почався дощ, тому ми не ризикнули. От. Тому це вже озеро залишимо на наступний раз і поїхали далі насолоджуватись краєвидами. Значить, катились, катились ми в своєму режимі. І тут бах і затор. Закладаюся на сто гривень, що там ведмеді. Не можна готувати...
Готувати ведмедя, тому що інший ведмідь тебе з'їсть за це.
Готувати.
Вони дуже злопам'ятні.
Так. Так, не можна годувати ведмедів, тому що вони е, звикають до цього, вони підходять до дороги, це може спричиняти аварії. Подру-, і по-друге, нещодавно ось була ситуація першого липня цього року. Е, ведмедиця напала на мотоцикліста, який попередньо встиг зробити з нею фото. Потім вона, він захотів її погодувати, підійшов ближче, вона була агресивна, напала на нього, тащила його буквально вниз. Ну, в результаті він загинув. Потім уже, як повідомляли, що рятувальники знайшли цю ведмедицю, вона була також агресивна до них, і їм довелося її застрелити. У ведмедиці залишилося три ведмежати.
От, це дуже сумно, і ситуація, то, що загинув мотоцикліст і з цими ведмедиками маленькими. Тобто це провокує те, що вони підходять ближче до людей. А це не є правильно, це не іграшки, це не, не, я не знаю, це не контактний зоопарк. Тому особисто ми, ми не брали навіть нічого годувати. Так, якщо будуть на нашому шляху, ми їх е, сфотографуємо, знімемо, але годувати ми не будемо. В- Валера, що ти скажеш на рахунок цього?
Тому що нехай влаштовуються самі на роботу,
І,
працюють, сплачують податки, а не оце на подачках. Ну що це таке?
і на тимчасовому,
Самодостатніми мають бути ведмеді.
і на тимчасовому захисту в, в лісі.
Що вони, не люди чи що?
Да. Так.
Там стояла швидка і поліція, стався зсув ґрунту. Дивіться, це шок. Ну, це таке ніхто передбачити, звісно, не міг. І оце вони, походу, розчищали все. Така ситуація сталася не в одному місці. І ще, це, мабуть, десь хвилини три звідти. Дивіться. Капець. Просто якась екологічна катастрофа. Буквально на наших очах.
Та наче всі живі, тож нормально.
Да, я сподіваюся, що ніхто не постраждав.
Цього разу навіть ведмідь нікого не з'їв.
Да, працює техніка. Така от ситуація. Багато рятувальників, спеціальні машини. О, ну, так, дійсно, таке не передбачиш.
А, і дроти, походу, оборвало ж.
Так, і обірвало дроти.
Або це просто трос, який тримає стовпи, я не зрозумів, поки не зрозумів.
Тут ще щось було. А, це воно, походу, десь високо був ще сильніший дощ, походу. І воно підмило так оцю всю землю. Дивіться, і тут випав шматок.
Тепер я розумію, що значить отой знак «обережно падає каміння». От що воно значить, я такого ніколи не бачив.
Боже, так це ще й небезпечно виявляється. По такій погоді тут їздити.
Що я вже не хочу ніякого контенту. Я вже така трошки синя-зелена. Ух, зупинилися, щоб я трохи подихала свіжим повітрям, тому що вже не можу їхати. Тому що є певні ризики. Він чекає якраз на яблучка. Це невеличкий підліток.
Він, походу, вивчив цю вправу, типу, давайте, я вмію так, я вам покажу, а ви мені дайте їсти.
Так. Давай, може, ближче трошки чи ні?
Зараз я спробую під'їхати.
Все, він пішов. Він ото пристає.
Тобто нікого він їсти просто так не збирається. Він.
Він реально, він хоче яблук. Я закрию, тому що я боюсь. Який хороший. Казі, ну що ви мені не даєте їсти? Це не дамба, а якесь чудо інженерії. Її будували ще в комуністичній Румунії, і на той час це була найвища дамба в Європі – сто шістдесят шість метрів. Масштаби дамби просто вражають. Це як така величезна, величезна посудина, в яку хочеться щось налити. Просто подивіться. Мені сліпить очі.
Озеро Відрару – це не тільки красиве місце, а воно використовується для гідроелектростанції, яка по сьогодні виробляє енергію. Якщо подивитися вище, можна побачити величезну статую Прометея. Її видно навіть здалеку, і вона наче охороняє це місце. Ми бачимо світло в кінці тунелю. Ідемо по, по дійсно якомусь дуже стрьомному чи то недобудованому тунелю. Я навіть не хочу дивитися, що там за шмаття звисають зверху. Але тут вода тече, якісь підземні річки вимивають. Коротше, я о, сподіваюся, що воно того вартувало, тому що тут вайб в цьому тунелі біля озера Відрару, звісно, не дуже. Тобто оце, це дуже цивільно. Те, що там всередині, я навіть не хочу знати, що там. Бо такі от шмаття, і вони прям звисають, треба е, нахиляти голову, аби воно тобі прямо не в лоб не дало. Пройшли крізь, крізь скалу і вийшли з іншої сторони. Ой, тут дуже спокійно, людей немає. Ой, гарне місце. Тут, до речі, немає вітру. А з того боку вітер був. Ну що це за пухнастик такий?
Хтось щось кинув йому поїсти чи що.
Це у них така штука від ведмедів, да? А наша подорож добігає свого кінця. Це була неймовірна поїздка, яка подарувала нам незабутні емоції та враження. Трансфагарашське шосе відкрите лише з червня по жовтень, то ще є час побачити ці фантастичні краєвиди на власні очі. І навіть якщо у вас немає власного авто, у Румунії орендувати машину зовсім не проблема, тож сміливо плануйте цю подорож.
Друзі, ми вже вдома, на годиннику восьма вечора. Ми нормально так втомилися за цей день. Бачили багато цікавого. На озеро Балеа, як я вам вже казала, не потрапили, але інші локації по маршруту всі побачили. Три рази бачили е, ведмедя і маленьких ведмедиків бачили. Е, бачили, до речі, зсуви ґрунту дуже-дуже серйозні, через які ми в заторі постояли десь хвилин, мабуть, сорок. Нам дуже-дуже сподобалось. Чи можна проїхати Трансфагараш за один день? В принципі, можна, але без заїзду на озеро. На озеро Балеа ми вже поїдемо якось окремо. Там можна буде вже і погуляти, і посидіти, і може якийсь пікнічок зробити. Емоції надзвичайні, масштаби вражають, тож всім раджу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть приємний коментар. Зустрінемося з вами в моїх наступних відео. Бувайте!